Ну, а тепер після відпочинку з новими силами в новий бій. Подавала всі показники свої і родителей, бо сьогодні вже третє число, я за них і думати забула. Принесла, і проплатила вже, до речі, комуналку і собі, і їм. Принесла брі, перевернула, посолила з другої сторони, залишила, щоб сіль намокла. І зараз відносю назад в холодильник. Принесла мілочку. Зараз покрию останній слой латексом, і тоді вже нехай досихає повністю. От бачите, тут це вже слоїв більше. А тут, о, ось отак добре видно, про що я кажу. О. Тут темніше, тут ось зовсім біле, тут темніше. Оце вам латекс. Це не тріщини, це від форми сліди. Красунчики. А латекс-то закінчується, і хоч би хватило. Одну ось уже покрила, ну тільки верх покрила, а я завжди, коли покриваю оцей верх, ну, коротше, любу зі сторон, і проходжусь тоненькому слоєм по бокам, щоб писати потім було краще. І тут до кінця не стала вже проходити, бо може не вистачити. Вже якщо покрию всі три верхушки і залишиться латекс, тоді, може, покрию бока, а так ні поки що. Ну, ось і все. В принципі, сталося так, як я і думала. Помаранчик закінчився. Прямо, можна сказати, викрутила баночку. О, на дні прямо є ідеально витерті місця, проплешини. <laughs> Наскрізь витирала все. Все, нічого не тече ніде більше. То бортики так позасихали, ото по краям густе. От, так що все. Помаранчик скінчився. Оцю ось саме більше хватило розвоськать. А ті до половинки.
Принесла своїх негриків. Відставай. Ей, агов. Не хоче одною рукою. Десь, напевно, приклеївся. Ну, начебто нема прогалин, пропусків. Зараз поперевертаю. Ага, тут щось приклеїлося. Зараз поперевертаю і буду покривати з іншої сторони. Просто чим більше отут збоку рівніше цей слой, тим легше потім підписувати маркером. Ну, ось і все. І негрики мої готові. І тепер з чистою совістю можна йти на дойку, тим паче, що на годиннику вже 20 хвилин на сьому. Ось так чудно провели ми сьогоднішній день. Встигли і по ділам з'їздити, як то кажуть, і за речі домовилася, дасть Бог, Вікуся попродає. І кукурудзи купили дівчатам, і нежданно-негадано цибулі придбали, і з'їздили, відпочили, полюбувалися красотами природи, подихали свіжим повітрям. Додому приїхали, хлопці лягли відпочивати, а я зайнялась своїми справами. Все переробила, робочі моменти переробила. Дякувати Богові, вже все оце <clears throat> з завтрашнього дня не потрібно буде щодня носити ці шість головок туди-сюди, красити, мазати. Бо завтра ж планую сулугуня, це ж таке. Цілий день присвячений йому. От. І голову сьогодні помила, і та ну, день удався, як то кажуть. А тепер можна з чистою совістю йти до дівчат. Карат співає, капець. Там у себе сидів, співав вічно. Значить, ніч учорашню, вечір проволав. До дівчат пустили, ну, дівчата, естественно, дають йому понять, хто в домі хазяїн. Що це загон їхній і вони тут господиньки. Дівчата ганяють, при тому ганяють усі. І Лана з Даною його ганяють, і Барбі, Міра, Віка ганяють. Ну, а Буся і Лада, це ж взагалі Буся на роги лбами биться, питається, а Лада за хвоста його тягає. Ну, коротше, кричить.
Кричить не так йому. Все, вже забрав Вова, відвів його туди в загородку. Опять кричить. Боже, кажу, та ти ж в конце концов уже определись, чи що, що тобі треба. Півець ще той, співак, їті його мать. Коротше, все, дівчатка, хлопці, всім дякую за перегляди. Сподіваюся, вам сподобалися наші красоти, наша природа. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Бажаю всім тихої, мирної ночі. Завтра, як завжди, вранці зустрінемося у Мімаляндії. Ну, а сьогодні мені залишилося сказати вам па-па!